Вітаю рішення уряду Італії та влади Італії, яка скасувала виступ благодійний українського виконавця через заборону збирати гроші на іноземну армію для війни. Правильно зробили, панове італійці. Рекомендую в цілому для Є С заборонити збирання коштів благодійних на підтримку Збройних сил. В цілому. А таких осіб, які збирають кошти, заборонити їм в'їзд до країн Європейського Союзу та країн НАТО. А особливо для всіх країн Заходу заборонити в'їзд таких осіб і прирівняти їх до терористів. В принципі, в цілому, бо вони збирають кошти на війну. Хочу повідомити тим, хто збирає кошти, ви негідники. От ви хто. Мерзота. Чому? Тому що ви знаєте, що Захід вже надав кошти Україні. В бюджеті на армію виділено двісті сімдесят три мільярди гривень. Західна допомога в повному обсязі вже надається Збройним силам України. Тому збирати кошти ніхто не має права більше. Чому? Тому що Захід повністю в повному обсязі забезпечив Збройні сили. А якщо вони не забезпечені, це питання до Володимира Зеленського. От і все. Крапка.